Вітаю! Сьогодні говоримо про гуманізм і епоху Високого Відродження. Однак спочатку нагадаю про важливе. Чи підписались ви на мій канал? Чи поставили лайк? Якщо ні, поспішайте це зробити і не забудьте про коментар, чи все вам було зрозуміло, чи сподобалось вам це відео. Отже, всередині чотирнадцятого століття в Італії виникла культура доби Відродження або Ренесансу. Її особливість – це відродження мистецтва давньої Греції та Риму. Нове мистецтво виникло на основі гуманізму. Це був інтелектуальний рух за вдосконалення людини через пізнання античної, тобто давньогрецької культури. Гуманісти вільно мислили, критично ставилися до церкви, визнавали цінність людської особистості, її прав і свобод, а також можливостей до розвитку та самореалізації. Найбільшого розквіту відродження досягло у часи Високого Відродження. Воно тривало з кінця п'ятнадцятого до початку шістнадцятого століття. Це насправді були часи Золотого віку, тобто розквіту італійської літератури, мистецтва, філософії та науки. Згодом це мистецтво поширюється на країни Північної Європи. В цей час формується новий тип людини, духовно розкріпаченої, а також впевненої в собі. Епоха Високого Відродження заклала основи нового розуміння світу і місця людини в цьому світі, започаткувала суттєві зміни у світогляді європейців, їх релігійних та політичних уявленнях та переконаннях. Також були закладені основи майбутнього процесу реформації. Тепер давайте згадаємо провідних діячів відродження. Нікколо Макіавеллі. Він висловлював думки щодо того, яким має бути правитель, здатний об'єднати державу і навести лад в країні. Найвідоміший його твір – це трактат «Володар», створений в тисяча п'ятсот шістнадцятому році. Він був присвячений правителю Флоренції Лоренцо Медічі. Провідна думка цього твору про те, що правитель для досягнення успіху має відкинути усі моральні принципи і діяти силою і хитрістю. Сумління лише заважає правителю, так вважав автор. Церква, безперечно, засудила цей твір. Згадаймо про Леонардо да Вінчі. Це був художник, науковець, конструктор. Він вивчав математику, анатомію, техніку. Він будував летальні апарати, підводні човни. У його творах описані гелікоптер, парашут, автомобіль, а також телефон. Один з його найвідоміших художніх творів – це «Таємна вечеря», а також портрет Мони Лізи.
Мікеланджело Буонарроті – художник, архітектор, скульптор. Сфера його інтересів – це людина і краса людського тіла. Він автор мармурової статуї Давид, розписів Сикстинської капели, а також автор статуї Мойсея. Він був людиною сильною духом, а також незалежною особистістю. Рафаель Санті – це архітектор, художник. Він керував будівництвом собору Святого Петра, був автором фресок у палаці Папи Римського. Найвідоміший витвор мистецтва, який він створив, це картина «Сикстинська Мадонна». Головна ідея його творів – це образ ідеальної людини. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті під впливом італійського відродження починаються схожі процеси і на півночі Європи, в таких країнах як Німеччина, Нідерланди, Франція, Англія. Північне відродження базувалося не тільки на античній давньогрецькій культурі, воно взяло за основу і готичний стиль, а також праці середньовічних богословів. Провідна роль належала живопису. Наприклад, художник Пітер Брейгель старший, який поєднував в своїх роботах прекрасне і потворне, радість і велику трагедію. Його найвідоміші роботи – це «Тріумф смерті», «Сліпі», «Сорока на шибениці». У своїх роботах він показував страх перед змінами і майбутнім. Художник, гравер і науковець Альбрехт Дюрер, автор численних портретів, гравюр. Найвідоміша його робота – це серія гравюр «Апокаліпсис». Видатним представником північного відродження також був і мислитель, вчений гуманіст, мовознавець, письменник Еразм Ротердамський. Християнство він бачив найвищим етапом морального розвитку людини. Людяність та людську гідність він називав важливими складовими в процесі самовдосконалення людини. У своїх сатиричних творах він звертав увагу на відсутність логіки в багатьох сферах життя – в церкві, політиці і культурі.